Піднімається таке відчуття, як заздрість. І як тільки ви про щось замріяли, і у вас дійсно є ресурс на здійснення цієї мрії, у вас може бути тут всередині просто різноманітний спектр емоцій, відчуттів. І як заздрощі можуть нас направити на шлях, який допоможе нам позбутися крутезних грошових блоків. Вітаю вас, друзі! Мене звати Світлана Жилюк, і сьогодні я на своєму ютуб-каналі записала для вас відео про те, як брати енергію з відчуття заздростів і як заздрощі можуть нас направити на шлях, який допоможе нам позбутися крутезних грошових блоків, позбутися системи координат, яка називається бідність, і щоб ми змінили свій напрямок і рухалися в напрямку того мріяного життя, про яке ми мріємо. І перш ніж я розпочну розкривати дану тему, хочу поговорити про те, що є вісім тисяч грошових блокуючих переконань. І вони бувають такі багаторівневі, і вони приводять до того, що у нас піднімається таке відчуття, як заздрість. І як тільки ви про щось замріяли, і у вас дійсно є ресурс на здійснення цієї мрії, у вас може бути тут всередині просто різноманітний спектр емоцій, відчуттів, від заздрощів до відчуття якоїсь меншовартості, до гніву, до відчуття розпачу. І от всі ці емоції говорять вам лише про одне. Розпочни працювати своїми блокуючими переконаннями. Почни їх визнавати, знайди спеціаліста, яка працює із блокуючими переконаннями на рівні підсвідомого, тому що саме підсвідоме створює для нас ті маршрути руху, якими ми рухаємося, але одні чомусь в цих маршрутах досягають своїх цілей, будують своє омріяне життя, а інші знаходяться в таких важких відчуттях, переживаннях, зводять кінці з кінцями і йдуть в системи координат, яка називається бідність. Так от, чи насправді можна із емоцій заздрощів взяти ресурс? Я вам скажу, що так. І розпочнемо з вами сьогодні з такого коротенького прикладу. Буквально вчора спілкувалася з клієнткою, і вона мені розповідає, що ти знаєш, я від цієї людини відписалася. І я запитую, чому? Чим вона тебе тригерить? Ну, ти знаєш, вона вже мене нічим не тригерить. Он я підписана на багатьох багатих людей, мільйонерш, і е, нічого, нормально їх дивлюся. І від них не відписуюсь. Ну, звичайно, від тих людей, які надто далеко від тебе, кінозірок, мега успішних людей, які літають на своїх власних джетах, спорткарах, ти не відписуєшся. Але від людини, яка живе в сусідній області, яка працює в тій самій сфері, що працюєш ти, ти відписуєшся.
Так давай ми подивимося, чому саме ти відписуєшся, тому що тут закладені дуже великі ресурси. Саме які якості тебе дратують у цій людині, на що ти їй насправді заздриш. І коли ми підемо в цей напрямок, ми обов'язково дізнаємося, що саме та емоція заздрості, та причина, по якій у вас відкривається заздрість, це являється така ниточка, щоб в собі розвинути ту якість, якої тобі не вистачає, щоб ти дуже швидко мала те, що має ця людина. І, як правило, люди-тригери, вони насправді найкрутіші провідники до твого омріяного, до того місця, де ти хочеш бути. І давайте розглянемо, чому у нас викликає заздрість саме е, люди з близького вашого оточення. Найбільше заздрять рідним, близьким, подружки за нове платтячко, сумочку, за її успіхи в особистому чи в кар'єрі. Да? Саме близьким людям ми найбільше заздримо. Так от, це близьке оточення є дуже цінним інструментом для того, щоб ви подивилися всередину себе і змогли розкрити те, що вам потрібно саме в цьому періоді зараз підтягнути, напрацювати. І от, що ж робити, коли ти часто заздриш, або як взяти ресурси з цієї заздрості? І давайте подивимося про те, що багато людей вважають, що якщо людина досягнула такого схожого успіху або такої самої мети, як і ти мріяла, да, то це означає, що тобі вже не вистачить, що у світі щастя, успіх, процвітання видається ніби як по талонам. І якщо ця людина взяла цю вершину, то це означає, що все, я вже цю вершину не візьму, тому що вже для мене місця на цій вершині немає, що цю вершину може взяти одна, друга, третя, четверта, все. Більше вже немає місць. Да? І є таке переконання, що якщо я хочу те, що є у іншої людини, і вона цього досягнула, то я вже цього досягнути не можу. Що у світі є обмежений ресурс, що у світі дефіцит. Це переконання, ви скажете, у мене такого переконання немає. Але якщо глибше піти і подивитися, да, що якщо хтось отримав те, що я хочу, то я вже цього не можу отримати, то там є такі росточки. Росточки того, що світ має цю певну нестачу. І ніхто нам не забороняє мати те, що ми хочемо, окрім самих нас. Уявляєте, всі заборони, які і обмеження, які в нас в житті є, ми ставимо самі собі.
Так от давайте розглянемо, що просто на хвилиночку дозволимо собі уявити, що на підсвідомому є така програма. І я дивлюся на цю людину і зараз усвідомлюю, що я можу бути там, що в моєму житті може бути таке, про що я мрію. І якщо ця людина має, вона мені підсвічує, що і ти теж це можеш мати. Тому що на просторах інтернету стільки є інформації, а ви взяли і знайшли цього тригера. І відписуєтеся, да, і знаходите причину, що вам не подобається в цій людині. Але насправді в більшості моїх клієнтів дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків люди, на яких вони тригерять, да, для них заздрять, це ті люди, на місці яких би вони хотіли бути. І наша підсвідомість все отак переламає, що нам ми беремо кнопочку і продовжуємо заздрити. І я вам пропоную взяти ресурс таких ситуацій. Я завжди люблю брати ресурс ситуацій, які нам можуть не подобатися. І в мене є таке переконання, що все до грошей. І от давайте подивимося на людину, якій ви заздрите, і просто виявимо, які якості вас дратують у цій людині. І саме це будуть ті якості, яких вам не вистачає, щоб мати це. Да? От ви, наприклад, оце ваша мрія. І ця людина має цю мрію. І вона вас тригерить. Випишіть всі її якості, подивіться, чим вона вас тригерить. І таким чином ви зрозумієте, що якщо ви володієте цими якостями, то ви володієте цією мрією. І вам потрібно дивитися і вдивлятися в ці позитивні сторони, да, як оволодівати цими якостями, як собі напрацьовувати ці якості. І таким чином, коли у вас виникає таке відчуття, що успіх і щастя не для всіх, що моє місце вже зайняли, що ту мою ціль вже якби забрали, у вас понижається самооцінка, ви перестаєте вірити в себе. Так от, щоб не допустити до стану пониження самооцінки, ви хочете якби втікти. Да, вас це захищає, і ви відмовляєтеся. Да? І у мене ось є така картинка Д Н К успіху. І якщо ви хочете вийти з Д Н К бідності і перейти, да, на лінію успіху і не передавати дітям бідність, вам важливо зрозуміти, що зараз епоха розвивати навики. Якщо ви не будете розвивати навики, а будете кожного разу втікати від своїх тригерів, втікати від цієї заздрощів, або навпаки брати ресурс, щоб силовими програмами зробити те, що хочете, купити таку сумочку, як є у цієї людини, поїхати на цей відпочинок, де їздить ця людина, і показати, що я це теж можу, ви цим самим нікуди не втікаєте. І насправді ви ростете тільки в іншому напрямку, чим могли б навіть собі дозволити подумати, яких масштабів ви можете досягнути. Так от, абсолютно у кожної людини виникає відчуття заздрощів. Їх потрібно визнати.
Тільки одні люди це ідентифікують як заздрість, інші навіть бояться визнати. Інші це дуже так сильно ховають, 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 щоб це не було видно. І чим довше ви ховаєте заздрість, тим це працює проти вас більше. І наша з вами задача, оці емоції, які піднімаються, навчитися їх перетворювати в гроші. Готові? Наведу вам приклад, як перетворювати емоцію заздрощів. І для того, щоб навчитися перетворювати емоцію заздрощів в гроші, а не обнулення, вам потрібно теж розвивати певні навики. І тоді дивіться такий вигляд, як ми заздрощі переводимо ще в більші заздрощі і самі себе обнуляємо. Перше, ми починаємо про цих людей пліткувати, ми починаємо їх знецінювати. Ми починаємо знаходити причини, чому вони успішні. Ми починаємо жалітися, ми применшуємо їх досягнення, ми сердимось, гніваємося. Да? Невже в такому стані можна піти до клієнта? Невже в такому стані можна виготовляти свій товар чи послугу? Чим вона буде наповнена? В такому стані у вас перестають купувати, в такому стані вас перестають хотіти, тому що це ті емоції, які вже, знаєте, коли ти підходиш до якоїсь, наприклад, пекарні, і ти відчуваєш, як це смачно пахне, а до іншої підходиш і не смачно, ти вже не хочеш цю булочку купити. Таким чином, ваша енергія, яка наповнена у вас всередині, передається на ваш весь бізнес і на все ваше життя. І от ці емоції потрібно відслідковувати і сказати, да, у мене це є, я це визнаю, це у мене є. Але я і визнаю те, що я готова іншу реальність створити. І тому я це не вибираю, це прожити. Да, я визнала, що піднялась заздрощі, я зразу роблю сесію, я зразу роблю розкопку. Я це розповідаю роками на своєму інстаграм-каналі, на всіх платформах, що немає людини, яка б не відчула, не відчула біль на успіх іншої людини. Але є люди, які розуміють, що це біль на успіх іншої людини і розуміють, що це не ок, що це ненормально. Вони знають, що буде за цим, і вони готові це визнати. Коли ти визнаєш, то проблема сама собою починає зменшуватися, а потім розчиняється. І от, коли ви почнете розуміти, да, що я готова взяти з цих емоцій ресурс. Окей. Як я буду це робити? Да? Перше, ви визнаєте, що у вас є ця емоція, і ви йдете в медитацію. Ви йдете в практику, ви набираєте спеціаліста по роботі з переконаннями, хто працює на рівні підсвідомості, тілесних практиків, і говорите, мені аж тут просто пече, у мене піднялося таке відчуття. Не ховаєте це.
Ви можете не говорити на яку людину, але не ховайте, що у вас таке є. Я особисто, коли відчуваю якісь такі емоції, я їх швиденько з ними прощаюся, визнаю, не боюсь розповідати, тому що я розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків мені не належить. Це відчуття може бути як наслідок генетичних програм ваших предків, але воно проявилося у вас на даному етапі, да? Або це відчуття навіть людей, які живуть з вами поряд, і ви його схопили і носите в собі, не знаєте, що з цим робити. І тому у більшості заздрощів нас навчили приховуй, приховуй тихенько там десь там, да, і говорять, є такі моменти, як чорне піднебіння. Знаєте, що це таке, да? В народі говорять. Це той аспект, коли ти не можеш визнати заздрощів, не можеш пережити успіх іншої людини. І ця накопичена злість емоція, вона відображається таким чином в ротовій порожнині, блокується творчість людини, людина талановита, але вона себе розкрити не може, тому що тут накопичилися зовсім інші емоції. І вона чекає, поки десь там свою, своє це виплесне. І, як правило, якби це хоч працювало на людину, а воно не працює на людину. Тим більше у нових реальностях це сто відсотків. І так, ви пішли, зробили практику. І це може вас відволікти від ваших цілей, да? Але приблизно, ну наскільки? Поки ви позвоните, домовитеся, якщо у вас немає можливості зустрітися, щоб тілесну практики зробити, да? То ви е, по телефону робите. І приблизно вам достатньо півгодини-годину, щоб закрити це питання. І потім тільки піти до сім'ї, готувати їжу, не наповнювати цим ядом, який, а він же буде передаватися дітям енергія. Любе переконання, емоція – це енергія. Тому люба людина, яка зі злості, яка заходить в простір, діти навіть кажуть, буває, що мама, не передавай свій поганий настрій. Коли ви розпрощалися з цією емоцією, ви тоді йдете до людей. Ви пишете свої цілі, задачі, які ви вже втілюєте в сьогоднішньому дні. Якщо емоція заздрощів не дозволяє вам писати цілі і робити те, що ви запланували вчора, то е, ну, це буде не дуже хорошо відображатися на вашому житті, на показниках продажі і інших показниках, які б ви хотіли реалізувати. І тому ми не, не попадаємо в жертву і не стаємо агресором. Ми маємо перейти в енергію творчості. А енергія творчості, вона така тонка, вона така класна. Ти маєш бути прозорий, ти маєш бути легкий, ти маєш бути енергією любові, доброти, милосердя, толерантності. І коли ти це відчуваєш, що ти цього не можеш, да, цією енергією не можеш бути, Ти робиш, ще включаєш медитації, і до тих пір, поки ти не приведеш себе в форму. І таким чином, наступний крок, який тобі вдасться зробити, розвивай звичку радіти за успіхи інших людей. Тому що якщо ти не радієш за успіхи інших людей, тобі потрібно цю опцію напрацювати. Це такий навик. Тому що коли ти попадаєш в поле власних людей, ти можеш з нього взяти. Але якщо ти не розвинула навик, не розвинув навик радіти за успіх інших людей, ти, попадаючи в поле ресурсних людей і взагалі в поле удачі, ти не можеш її зловити, тому що твоя вібрація її відштовхує. І як тільки ти почнеш практикувати цих три простих кроки. Перше, я визнаю, що я заздрю. Я визнаю, що ця людина мене тригерить, і я шукаю, чим же їй так повезло, що вона має цей результат. Друге, я визнаю, що якщо я зараз напишу, які в неї є класні якості, і я в собі почну їх розвивати, да, це круто відбувається через і тета-сесії, коли ви через загрузки цих знань, відчуттів нових, які вам не знайомі, через активацію цих чеснот, які вам потрібні, да, а потім на практиці починаєте це закріплювати і практикувати, тоді ви берете можливості з усього, тому що ви стаєте енергією безграничних можливостей, ви стаєте енергією любові, доброти, милосердя, і у вас з'являється ця хоробрість і про себе заявляти. Тому для тих, хто вважає, що е, він хоче продовжувати приховувати свою заздрість, я вам рекомендую своє життя даремно не зливати. Дуже важливо визнавати свої тіньові сторони і ще крутіше з них брати ресурс. Тому що саме наша тінь підсвічує, що саме нам зараз потрібно розвивати. І ми для вас завжди готуємо крутезні проекти, крутезні практики, на яких ви можете взяти ресурс, усвідомлення, пропрацювати ці блоки, пропрацювати їх в групі, пропрацювати індивідуально, послухати медитативні практики, які дозволяють вам швидко рухатися, і те, що ви могли б зробити за десять років, робити за один місяць. І коли ми почнемо розуміти, що наш час потрібно виділяти на те, щоб з цим аспектом попрацювати, то ми не будемо застряхати на роки, десятиліття і вводити нас і родину в бідність, да, себе і родину в бідність. Ви будете навпаки допомагати вашій сім'ї швидше розвиватися, тому що всі навколо вас будуть розуміти і зчитувати з вас, як ви робите. Якщо ви це практикуєте, то й ваші діти почнуть це практикувати. Якщо ви це практикуєте, ваш партнер почне практикувати. Або ж ви будете попадати в поле таких людей, які це практикують. І це неймовірно Потужно, коли ви починаєте розуміти, що саме наше мислення, саме в нашому підсвідомому знаходяться всі таємниці, всі доступи до наших можливостей, ви тоді розумієте, що вам краще цілий день провести в практиках, почитати класні книжки, зробити сесію, послухати наші вебінари, послухати наші безкоштовні ефіри, да, наші проекти, які є на класних платформах записані, вибрати собі прийти на новий проєкт, який ми зараз готуємо, Д Н К успіху. І тоді зробити ті дії, які будуть наповнені цією енергією, радіти за успіхи інших людей. І коли ти робиш будь-що, п'єш каву, пишеш пост, їдеш на зустріч, робиш свою роботу і з радістю за успіхи інших людей, все, що ти робиш, починає приносити тобі успіх. І якщо ти радієш за щастя інших людей, все, що ти робиш, починає мати елементи щастя і мати дуже класний післясмак.